Розпаковка пивної пошти від мого друга Константина. Стрілочки показують, що вверх там. Ви думаєте, нова пошта везла його вертикально? Я так не думаю. Як завжди, пакування з запасом. Щось у нас тут таке: пшеничне світле Вайзер Бір, ярмаркова броварня Лубни. Так, німецький прапор, нуль п'ять алкоголю. Видно, що випав осад, поки воно лежачи їхало. Наповнена пляшка по самі вінця. Я сподіваюся, що це щось короткотермінове, до шістнадцятого десятого його потрібно випити. Тобто це пиво йде в холодильник, не фільтроване, не пастеризоване, пшеничне світле. Магазин «Хвилинка» без Г М О. Я так розумію, температура подачі вісім чотирнадцять, вміст нуль п'ять алкоголю. Тобто потрібно прочитати про цю броварню і потім вам щось розповісти. Так. І ще одна пляшечка. Так, це вже лагер світлий, теж німецький прапор, теж лубни чи лубни, український продукт, Pale Lager, світлий, чотири чотири алкоголю, ай бі ю двадцять два, випити до двадцять другого десятого. Вміст нуль п'ять, чотири чотири алкоголю, ярмаркова броварня, лагер, світле, не пастеризоване, не фільтроване. Магазин «Хвилинка». І ще щось, що я не бачу, що там написано. Цікавий підгон від Константина. Ось дві таких прикольних пляшечки. Я сподіваюся, що це не якесь там локальне живе пиво, а щось таке локальне цікаве. Воно зараз відправляється до холодильника, а я гуглити інформацію про цю броварню. Кришечки прикольні, підуть в колекцію. Продовжуємо знайомство з ярмарковою броварнею з міста Лубни. Пиво достатньо охололо. Я трішки погуглив і можу вам щось про цю броварню розповісти. Отже, місто Лубни. І е, спочатку десь, я так розумію, з початку повномасштабного вторгнення вони перестали вести свої соціальні мережі. Останній пост я знайшов у Фейсбуці, де вони збирають гроші на Зе Се У. Але, я так розумію, пиво варять і в них є деякі, деякі зміни, тому що назва «Ярмаркова броварня» залишилась, але такого пива у них ні на сайті, ні в Фейсбуці, ні в Інстаграм немає. Ні, в Інстаграм є якась фоточка, де оце пиво є в кадрі, але там щось про снеки, я так розумію, це більше фото з магазина, я так розумію, «Хвилинка». Про нього тут на каліреці пишуть. Варить це пиво офіційно О О О «Хвиля» чи щось таке. Ну, це читав там.
І я так розумію, щось, щось в них там змінилось, тому що на сайті є купа різних сортів пива, дуже цікаві. І це пиво, я так розумію, пшеничний вайцен, воно колись називалось Лубенська Нива. А лагера в них не було, в них був Хелес, і в них був і Вітбір, і в них був якийсь англійський ель. Дуже великий був вибір. Я не знаю, де Костя взяв це пиво, я так розумію, десь в якомусь магазині воно йому трапилось. Він повівся, мабуть, на німецький прапор, місто Лубни, тому що він е, ну, їздив раніше по країні часто і присилав всіляке різне пиво. До цього ми ще повернемось. Е, отож, відкриваємо перше, мабуть, пшеничку. Чогось я так вирішив. Треба придумати якийсь ракурс, щоб я отак от відкривав, щоб було видно, що я відкриваю, що це ніякий не фокус, а все по-справжньому. Добре, що в мене є окуляри. Так, <laughs> вони цілі, все нормально. Так, наливати пшеничку ми будемо в келих дрофи, тому що тут такий а, астральний зв'язок. Костя у нас з міста Херсон, дрофа з Херсона, і саме він мене познайомив вперше з цією броварнею. Ось так, бачите, от стільки всілякого контенту, але цей хоч келих має таку видовжену форму, але не зовсім підходить для пшенички, тому що дуже багато піни. Аромат дріжджовий, такий хефвайцен. Банану я не відчув. Ні, відчуваю, відчуваю трішки банану, трішки банану в цьому пінному келисі. Ну, подив... почекаємо, поки піна всядеться, я налью ще щось, я психанув. Мабуть, потрібно було дуже акуратненько по стіночці наливати. Що вам ще розказати тоді далі? Про броварню в двох словах я розказав. Тобто, я так розумію, вони працюють, але щось в них там змінилося. В описі на двадцять другий рік написано, що вони беруть якісний німецький солод, французькі дріжджі і а, в них дуже круте а, обладнання, а, здається, фірма називається. Тобто там такі дуже солідні шильдики на ТЦКшках. Але зараз, мабуть, їм не до того, щоб займатися якимось піаром, якоюсь рекламою свого пива. Воно десь продається і добре. Мене вже спрага мучить, ви навіть не, не уявляєте, як мене мучить спрага. Ну, що я вам скажу, поки е, сідається піна, що е, склад тут класичний: солод, ячмінний солод, пшенична вода, підготовлена хміль, дріжджі, нічого такого. Тобто класичний склад для пшенички. чотирнадцять ай бі ю. Ми говорили, що тут п'ять відсотків, п'ять відсотків алкоголю і початкова щільність, якщо я не помиляюсь, десь я бачу, було написано дванадцять, тринадцять. Ну, значить, в лагері дванадцять.
Так, етикетка, якщо що, для колекціонерів, вона, мені здається, з такої звичайної матової, матового паперу, не етикетичного. Тому, мені здається, будуть проблеми її відмочити. Хоча можемо спробувати. На якомусь пиві німецькому теж така була етикетка, знімалася дуже добре. Зараз ми побачимо. Зараз, зараз. Ще трішки лишилося. Що вам ще таке розповісти? Виглядає воно дуже круто, і я, мабуть, зроблю, зроблю, зроблю фотку для тапка, поки всідається піна. Можемо вже говорити за пиво. Пінна шапка тут у нас така достатньо потужна, ви самі бачили, як ми з нею боролись. Колір схожий, схожий на вайцен. Таким має бути вайцен, такий світло-бурштиновий, непрозорий. Так. Пахне є, є банановий аромат. Легенький, але є. З пляшки більш інтенсивний. З пляшки такі, от як нормальний хефвайцен. Залишилось зовсім трішки дізнатись, яке воно на смак. Знімаємо пробу. Чи я сильно хочу пити, чи мене так мучить спрага, але я можу сказати, що це достатньо непогана пшеничка. Вона трішки водяниста, тут є е, трішки гірчинки, е, є трішки зовсім солодкості, але воно все збалансовано, воно одне одному не заважає і воно достатньо добре карбонізоване, це пиво, що зараз мені підходить. Тобто воно зараз таке освіжаюче нормальне. Ще ковток. Непогана локальна пшеничка з пляшки. І це якби для українського пива це навіть дивно. Якщо ви дивилися мій відос про бюджетну пшеничку, то там була ціла проблема знайти українське пшеничне. Це українське пшеничне, але локальне. Тобто, можна сказати, крафтове. Раніше вони себе позиціонували як крафт, зараз їх на крафтовому горизонті трішки не видно. Тому, не знаю, ще раз скажу, не знаю, де цей Костя взяв це пиво, але пиво непогана пшеничка. Якщо ви його пили, напишіть обов'язково в коментах, як воно вам. Можливо, я е, на емоціях його так високо оцінюю. Ну, я вам скажу, воно не супер, воно, звісно, не там не е, Пуланер, Кромбахер, Ховброй, але як для українського локального воно дуже непогане. Тобто це не солодова водичка з, з пшеничною кислинкою, це таке собі дуже непоганий, непоганий варіант українського вайцена. Мені це сподобалось. Я навіть ще ковток собі налью. Звісно, я його доп'ю, доп'ю з задоволенням. І я переживаю, що якщо це пиво трішки постоїть, то воно почне окислюватись, і все те, що і всі ті чесноти, які в ньому зараз є, вони його покинуть. Але не факт.
Так, мабуть, не зроблю зараз ковточок, тому що воно дуже пінне, дуже якось я халтурно наливаю. Так, ну далі ви здогадалися, буде у нас лагер. Лагер чотири і чотири, зовсім легенький. Тобто лагер, пейл лагер, тобто, я так розумію, так, український продукт, Лубни, німецький прапор, там десь щось намальовано, якась церква, не знаю, яка це, що це там таке намальовано. Може, ви знаєте, двадцять два ай бі ю, склад теж класичний, чотири чотири алкоголю, світле, не пастеризоване, фільтроване пиво. А тут ще якісь у нас якісь логотипи, я, мабуть, так розумію, тих людей, які зараз підтримують це пиво. Температура подачі чотири вісім градусів. Вони підтримують пиво, підтримують цю броварню. Тому що, мені здається, щось у них там не зовсім все гаразд. А келих буде ось такий. Келих, якщо вам видно, це Гойра. Це теж келих від Константина. Він мені якось його привіз з Чернівців, якщо не помиляюсь, там пиво Гойра. Непогане було пиво. Після нього я можу сказати, що дуже багато українського локального не дотягує до цієї Гойри. Гойра молодці, але я дуже давно не пив і з задоволенням ще б його випив, якщо б вони мені прислали. Я б, я б зробив би такий камерний кухонний ламповий огляд, як зараз у нас. Всього дві пляшечки пива і все. І це такі огляди я планую випускати посередам, коли буде така можливість. Наливаємо лагер. Так. Ця полетіла кудись далі. Так, гашенки немає. Це я вже так дую на, на холодне. Колір мені вже не подобається цього лагера. Костя навіть вже питав мене, чи я не вилив це пиво. Ну, не знаю, не знаю. Пшеничку я виливати не збираюсь, тому що я думаю, що зараз я закінчу запис і його доп'ю. А от лагер мені за кольором вже не подобається. Я не люблю такий мутновато, червонуватий, блідуватий колір і відсутність пінної шапки. Щось таке. От. Солодовий у нього запах, такий невиразний, солодовий і все. Знімаємо пробу. Дуже легке та питке літнє солодове пиво. Охмелення тут я не відчуваю.
Дуже легенька гірчинка десь там на посмаку. Вона не заважає, це пиво можна отак, от, якщо його холодити ще більше, тому що воно мені, ну я думаю, що в мене якраз градусів вісім, воно, то що на дверцятах холодильника воно було. Дуже добре, що воно не дефектне, тут немає ніяких зайвих ароматів, зайвих присмаків, нічого такого немає. Воно просто таке дуже е, просте, питке, трохи водянисте, солодове, ще раз просте, літнє, легеньке пиво. Його можна пити під рибку, під футбол, воно нейтральне, зовсім таке нейтральне, але, але воно слабо карбонізоване. Якщо пшеничка у нас така трошки колюча-колюча, то це таке слабо карбонізоване. Під рибку зайде нормально, під футбол теж, і якщо воно дешеве, тому що я не знаю, скільки це пиво коштує. Якщо воно дешеве, то ок. Якщо воно хоче, якщо за нього хочуть багато грошей, то не ок. Тобто таке просте українське пиво. І головне, що воно якісне. Звісно, воно не дотягує до німецьких якихось корифеїв. Занадто воно просте. Звісно, не достає там охмелення, не достає карбонізації, але добре, що немає запаху старих дріжджів, запаху старої діжки, запаху якихось гончарок, картону. Непоганий локальний лагер. Але пшеничка краща. Я вам скажу, пшеничка все-таки краща. Так, пшеничка в мене налита вже, ще ковток. Так, пшеничка постояла пару хвилин, але політ нормальний. Вона така теж непогана бюджетна пшеничка, можна сказати. І не те, щоб я в захваті від цієї пшенички, я в захваті від того, що це українське локальне пиво, воно простеньке, але воно з гідністю могло б конкурувати з пивом з минулого відосу про дешеве бюджетне німецьке пшеничне пиво, про дешевий вайцен. Ось такий у мене вийшов сьогодні міні-тест-драйв, знайомство з ярмарковою броварнею з міста Лубни. Сподіваюсь, відео було вам цікавим та корисним. Велике дякую Константину за цей beermail. Взагалі дуже добра традиція прислати мені якесь цікаве пиво. Якщо це буде пиво, скажімо, як не це, не клікбейтне, яке пиво мало кому відоме і мало кому цікаве, ми будемо робити такий маленький локальний огляд в середу. Якщо це буде якесь пиво від якоїсь броварні, яка на слуху, якою народ цікавиться, яка принесе на канал якихось нових підписників та перегляди, ми це будемо робити великий відос в п'ятницю. Але не забувайте, що цієї п'ятниці у нас буде огляд від броварні «Ремесло», пивне ремесло з міста Харків. Теж я планую в середу, о, в середу, в п'ятницю випустити це відео. Воно вже на монтажі, якщо що.
Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах, обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.